14-й тур національного чемпіонату вийшов надрезультативним. Майже 7,5 голів було забито в середньому за гру. У центральному матчі туру в Донецьку зустрічались друга і третя команда вищої ліги – "Шахтар" і "Ураган". Забивши швидкий гол, на третій хвилині відзначився кращий бомбардир чемпіонату Валентин Цвєлих. До перерви івано-франківці могли розвинути свій успіх, однак хороші нагоди подвоїти рахунок втратили Валенко, Кулик і Пилипів. У другому таймі своє вагоме слово сказали бразильські легіонери "Шахтаря". Спершу на 24-й хвилині Вассура дальнім ударом зрівняв рахунок. За сім заключних хвилин поєдинку помаранчево-чорні спіймали справжній кураж і забили у ворота Владислава Корнєєва ще п'ять м'ячів. Хет-триком відзначився Карлос Альберто. 6-1 перемога за "Шахтарем", який продовжує переслідувати лідера "Тайм". Івано-франківці можуть сконцентруватись у боротьбі за бронзу чемпіонату. "Ураган", незважаючи на поразку, і надалі залишився третім, однак відстань від "Енергії" скоротилася до одного очка. Зелено-білі на останніх секундах вирвали вольову перемогу у "Кардинала" 6-5, причому тричі програючи по ходу матчу у три м'ячі. Якраз кардиналівці будуть наступними суперниками "Урагану" у 15-му турі чемпіонату. Ця гра відбудеться у неділю у Львові. До того івано-франківці проведуть повторний поєдинок 1/8 фіналу Кубка України. Після домашніх 5-1 з першоліговим "Динамо" у середу підопічні Сергія Опаленка повинні проходити далі, щоб у лютому поборотися за цей трофей у харківському фіналі восьми.